Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma 24. Дане відео присвячене детальному огляду інкубатора Птаха 70-W. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. В комплект поставки входить піддон для води, верхня кришка з блоком керування в пінопластовому кожусі. Також у нас присутні бокові стінки у розібраному вигляді, зіп-пакет із болтиками, гайками та викруткою для його зборки, ролики автоматичного перевороту яєць, вивідна сітка, яку встановлюють на ролики під час прокльову яєць, вакуумні насадки на бутилки із силіконовими трубками для підтримання постійного рівня вологи в інкубаторі, шнур живлення від напруги 220 вольт та шнур запасного живлення 12 вольт, який забезпечує роботу інкубатора від акумулятора із затискачами плюс та мінус, овоскоп, розпилювач, а також інструкція. При гідному ознайомленню та вивченню цієї інструкції у вас всі процеси будуть успішні та легкі. Що ж знаходиться на лицевій стороні? Тут ми спостерігаємо загальну захисну плівку, рідкокристалічний дисплей, який є дуже зручний та інформативний. Він показує температуру та вологу всередині інкубатору. Також тут присутній датчик роботи нагріву та шкала його потужності. В правому нижньому куті знаходиться датчик відхилення від норми. Тобто, якщо температура чи вологість нижчі за вказані параметри, він буде блимати та видавати звукові сигнали. Трішки правіше маємо кнопки для управління, а саме кнопка Set, плюс та кнопка мінус. В той час як зліва знаходяться кнопки режимів інкубації та кнопка овоскопу. Тут же у нас роз'єм для підключення запасного живлення 12 вольт, а зверху роз'єм для підключення живлення 220 вольт. Також на верхній кришці у нас присутній овоскоп. Давайте ознайомимось більш детально із нашою технічною частиною. Перше, що є найпримітніше тут, це вентилятор, який забезпечує примусовий обмін повітря всередині інкубатора. Беручи повітря знизу, він пропускає його через тен Таким чином, тепле повітря рівномірно рухається всередині інкубатору. Самих тени у нас два. Перший працює від напруги 220 вольт, другий же працює, коли система переходить на запасне живлення, тобто 12 вольт. Ось тут ми можемо спостерігати датчик температури, завдяки якому система завжди буде тримати температуру, яку ви перед цим виклали. Позаду на стінку прикручений гігрометр, який слідкує за рівнем вологи в інкубаторі. Також у нас тут присутній провід із колодочкою для підключення мотора, який забезпечує автоматичний переворот яєць. Ролики ж можна розмістити наступним чином. Ось така розкладка забезпечить вам інкубування курячих яєць. Якщо ж поставити ролики щільніше, то така розкладка забезпечить вам інкубування перепелиних яєць. Водночас додаткові ролики можна замовити у нас на сайті Ferma 24. Та розмістивши ролики подалі одне від одного, можна інкубувати качині або гусячі яйця. Не менш важлива тема для обговорення – вологість в інкубаторі. Тут вона забезпечується шляхом випаровування води з піддону, а подається вона завдяки цим вакуумним насадкам. Ось таким чином вкручуйте зручні для вас бутилки і, перевернувши їх, вода сама потече в інкубатор і буде триматись постійно на одному ж рівні, допоки буде вода в бутилках. Так як у вас є три виходи для подачі води, ви можете регулювати вологість всередині інкубатора. Тобто, використовуючи дві площі випаровування, вологість буде вища, ніж якщо використовувати тільки одну. І відповідно при використанні всіх трьох площин вологість буде найвища. Пам'ятайте, потрібно використовувати тільки теплу воду. Як ви зараз можете бачити, в нашій бутилці наповнена вода. В цьому піддоні тримається постійний рівень. Тобто, коли вона випарується, водичка знову додається в інкубатор. Ось таким чином ми закладаємо яйця. Їх потрібно встановлювати носик до носика, попка до попки. А ось так у нас проходить переворот яєць. Актуальну ціну на цей інкубатор можна дізнатися на нашому сайті Ferma 24. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за те, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубації та цікавих відео. На все добре, гарного дня та мирного неба!